Всім привіт! З вами Оксана Корнієнко і рада вас знову вітати на своєму каналі. І перед тим, як перейти безпосередньо до теми цього відео, до прочитаних детективів і вони ж трилери, я хотіла подякувати ЗСУ традиційно вже на моєму каналі за те, що ми живі, за те, що ми у відносній безпеці і можемо робити багато цікавих, корисних і просто приємних речей, зокрема читати книги і знімати про це відео. Дякую. І сьогодні я хочу розказати про дві книги Сари Пірс, детективів, вони ж трилери. Перша книга – це «Санаторій». Ось така, з дуже красивим зрізом. Відразу звертаю увагу на оформлення, її дуже приємно тримати в руках, палітурка вражаюча. Ось цей санаторій високо в Альпах, в горах. І друга – це Ретрит. Острів, скеля, теж такий зріз кольором морської хвилі. Перша книга з цих двох є «Санаторій», відповідно, і в ньому, в цьому романі відбуваються дуже моторошні події. Ну, звісно, це ж трилер. В центрі перед нами постає головна героїня Елін, якій вже десь приблизно 30 з чимось років, яка зі своїм хлопцем Вілом їде в готель, де працює і живе її брат Айзек, тому що у Айзека мають бути заручини з дівчиною Лор, і, власне, через це вони потрапляють в цей готель. Чому називається санаторій, наприклад, а не готель? Тому що зараз це, ну, на момент початку книги і протягом всієї книги це є готель високо в горах, в Альпах. І раніше, проте, це був санаторій. Протитуберкульозний санаторій, в якому лікувалися люди. Але як лікувалися, що там відбувалося, це ви дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. Отже, Елін з Вілом приїжджають в цей готель, і там починають ставатися незрозумілі речі. Починають зникати люди, сходить лавина, вони відрізані від усього світу, не можна звернутися до поліції, не можна отримати зовні якусь допомогу. І потім стається вбивство. І Елін, вона, до речі, є колишньою детективкою. Елін уже 8 місяців знаходиться в такій паузі від роботи, тому що на колишньому місці роботи вона припустилася помилки, сама пішла на злочинця і ледь не загинула.
Це все на початку відбувається, розказується нам про це. І ще в Елін є дуже багато своїх внутрішніх переживань, скелетів у шафі. Зокрема, в Елін і Айзека був ще один брат Сем, який загинув. Як він загинув, чому він загинув, це теж ви дізнаєтесь, прочитавши цю книгу, і чому Елін дуже страждає через це, хоча на момент його загибелі їй було 12 років, а зараз за 30. От. І виходить, що починаються вбивства, і Елін починає їх розслідувати. Сама, самотужки, будучи єдиною причетною до детективної справи людиною в цьому готелі. Хочу ще сказати, що герої виписані дуже колоритно. У Елі, наприклад, є панічні атаки, попри те, що вона зв'язана з такою серйозною відповідальною роботою, вона психічно трохи нестабільна людина. Ну, це пояснюється тим, що в неї були оці проблеми і на роботі, і з братом меншим, який загинув. Потім Віл, він є архітектором, хлопець Елін. І він такий дуже хоче, щоб вона звертала увагу більше на їхні стосунки, ніж на роботу, ревнує її, тобто до роботи. Теж ця фігура така не картонна, не шаблонна, а добре виписана. Ну, і інші події там відбуваються, і інші герої також досить цікаво виписані. Хоча, коли я дізналася, хто з героїв є вбивцею, я спочатку подумала, що? Це хто? Тобто, не всі герої дуже колоритно виписані все-таки в авторки. І хочу сказати, я про це говорила у відео про покупки книжкові, я посилання залишу вам внизу в інфобоксі, про те, що коли я читала початок, десь першу половину книги, оповідь ішла дуже розмірено, дуже повільно. Події розвивалися, ну, в чомусь навіть трохи нуднувато. А уже в другій половині там починався треш. Вбивство буде не одне, я не думаю, що це буде великим спойлером, якщо я це скажу. І розслідування, і результат цього всього, розв'язка буде теж дуже цікавою. Розв'язка, до речі, була несподіваною. Можу тільки сказати одне, що кого цікавлять теми жіночих прав, фемінізму, взагалі ролі жінки в суспільстві, тому варто прочитати цей детектив, тому що там в кінці розкривається таке, що просто з ніг на голову все стає, і ви тільки в розв'язці зрозумієте, до чого тут теми фемінізму. Ось таким був перший роман, який я прочитала у Сари Пірс. В другому романі «Ретрит» всі інші герої, крім Елін і Віла, відмінні від санаторію. Тут перед нами постає такий собі відпочинковий комплекс на невеличкому острові, який, до речі, проєктував Віл, хлопець Елін. І там є його сестра, вона там працює, тобто дуже цікаво, що на початку, тобто в першій книзі є брат Елін, а тут є сестра Віла. Елін туди приїжджає, і там також стається вбивство, коли вона туди приїжджає. І, ну, класика жанру, шторм, і всі знову відрізані від світу, і вона знову береться за розслідування. Також тут буде не одне вбивство. Хочу сказати, що тут є інші герої. Ну, звісно, це роман, є інші герої, але я хочу розказати про одну сім'ю, яка приїжджає на цей ретрит для відпочинку. І тут є три сестри. Четверта не змогла приїхати, тому що в неї там були якісь справи, а одна із сестер, яка це все діло організувала, вона дуже хотіла саме зібрати сестер, там три рідних і одна двоюрідна, щоб вони зустрілися разом і відпочили. До речі, оця сестра, яка організовує цю поїздку, вона є блогеркою, щоправда, не книжковою, а блогеркою, ну, якби по туризму, на туристичні теми. І тут стається вбивство. Стається вбивство, потім ще одне, потім все закручується. Але я хочу розповісти про інше. На цьому острові є така скеля, скеля смерті. Вона є ніби у формі оцієї жінки з косою. І виходить, що цей острів від початку вважався проклятим чи проклятим. І коли оцей відпочинковий комплекс там побудували, вони якби хотіли цим, ті, хто будували, ну, змінити славу цього місця і Якби змінити уявлення людей і сказати, що все забобони, якби просто, щоб люди приїжджали відпочивати. І от з цим місцем, з цією скелею теж багато чого пов'язано. Тут були вбивства ще до самої історії, яка розгортається в романі «Ретрит». І виходить, що Елін, вона розплутує всю цю систему, і те вбивство, і ці вбивства, що будуть зараз. Ну, тобто на сторінках цього роману. Я не знаю, як ще можна розповідати про детективи, щоб не спойлерити. Хочу сказати, що також, як і перша книга, ця читалася дуже повільно на початку, а потім я вже швидко гортала сторінки, тому що там було дуже цікаво і хотілося дізнатися пошвидше розв'язку. Я думаю, що на цьому я буду вже закінчувати свою оповідь про ці дві книги. Зараз я вам ще раз їх покажу, які вони красиві. Тут в мене є трохи стікерів, тут зовсім трохи. <laughs> Напишіть, будь ласка, чи ви читали ці детективи-трилери, детективо-трилери, чи вам сподобалось, чи читали ще щось у Сари Пірс. Я не впевнена, що є щось перекладене українською, хоча, можливо, я не пам'ятаю навіть, чи гуглила я цю тему. Дякую вам, що подивилися це відео. Пишіть в коментарях, якщо читали, враження про ці книги. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Бувайте!